Для того, аби стимулювати закарпатських фермерів вирощувати фрукти, в області запровадили програму підтримки. Перший експериментальний проект тривав із 2012 до 2015 року.
У мене така була задумка, щоб підтримати плодорозсадників. У нас є три в області, вже зараз четвертий, вже який є плодорозсадник, потребує коштів. І така умова: ти береш у плодорозсадника дерева, саджанці, платиш від стоїмості саджанця 10%, остальне компенсуємо програмою. От така проста, доступна. Але на програма настільки себе оправдовувала, що ви бачите, що з листопада місяця в нас таких садів вже 15 є в області.
Микола ПЕТРУНЬ за фахом музикант і в сільському господарстві ще донедавна нічого не розумів. Завдяки програмі підтримки садівництва вирішив ризикнути. На 5 гектарах землі, які залишилися від батьків, 3 роки тому чоловік заснував фермерське господарство. Головна спеціалізація – вирощування саджанців. З тих пір уже себе добре зарекомендували і мають покупців не лише із Закарпаття. Саджанці звідси закуповують фермери із Житомира, Тернополя і Вінниці.
Наша потужність до 300 тисяч саджанців поки що ми можемо, як кажуть, виростити. Підщепи ми окучуємо, там утворюється корінь. Ми вирощуємо три сорти персиків, три сорти абрикос, шість сортів яблунь, шість сортів груш. Це велике чи невелике? Це вже по європейським міркам це маленьке господарство. При нашим міркам це величезний труд.
А от і інше господарство. Тут голова Анатолій Петруня, колишній прокурор Закарпаття. Разом із своїми синами тепер займається вирощуванням екологічно чистих яблук. Цього року збиратимуть перший врожай. Яблуневий сад, закладений 9 місяців тому, вже дає плоди. Саджанці придбали тут же, на Закарпатті.
Ми в листопаді минулого року засадили 55 тисяч саджанців по новій технології вирощування із міжряддям 3,30 між рядами і 70 сантиметрів між деревами. Як бачимо, на сьогодні вона виправдовує, ця технологія виправдовує себе. Перший рік допускається залишення на яблуні до 5 яблучок. От, ми це витримали і тому от зараз маємо і хороший, і якісний продукт, так і зовнішньо дуже привабливий. Ну, найбільші труднощі – це, звичайно, перш за все, це освоїти техніку захисту рослини. Настільки багато шкідників, наскільки багато хвороб у яблуні, я навіть не уявляв таке.
Область підтримала початківців не лише фінансово, а й відповідними фахівцями, які консультують щодо висадки, вирощування, догляду та захисту продукції. Експериментальна програма підтримки садівництва цілком виправдала себе, кажуть в агропромисловому департаменті. Протягом 4 років фермери висадили 15 цілком нових фруктових садів, заклали горіховий сад. Зараз планують будівництво горіхового заводу. Відтак у 2016 році обласні депутати вирішили продовжити програму аж до 2020-го. Утім, коштів на її реалізацію поки так і не знайшли. У департаменті сподіваються, у вересні на сесії таки виділять кошти на її реалізацію.